Скільки коштують уроки малювання? Я на сьогоднішній день прийняла таке цікаве рішення про те, що індивідуальних уроків в мене практично не буде. Буде варіант навчання або на індивідуальній програмі «Художній експрес» на 8 чи 16 тижнів з можливістю наставництва на весь період навчання. Другий варіант – самостійний тариф плюс індивідуальні зустрічі. А це людина буде отримувати всі матеріали з програми та буде отримувати зустріч раз на тиждень тривалістю година, і ми будемо відпрацьовувати всі ці матеріали. Перший та другий варіант – це для людей, які обирають найкраще, і для людей, які обирають VIP-послугу. Тобто це дороговартісне навчання, яке, проте, того вартує. І такий самостійний тариф з індивідуальним підходом буде тривалістю на 24 тижні, а також буде групове навчання. Тобто це ті самі уроки, але в групі, і ми будемо рухатися от з вересня місяця і прямо по плану, по програмі підготовки до вступу. Це будуть уроки, звичайні уроки, але от на весь рік, і кожна дитинка по ним підготується. Отакі будуть варіанти. Всі, хто бронював у мене VIP-тариф, ви просто мої серденьки, тому що вас чекає дуже багато подарунків та класної роботи спільно разом до вашого результату. Всі, хто обирають самостійний тариф, теж прекрасно, це бюджетніше і трошки більше по тривалості, і прекрасний варіант. Всі, хто обирають групове навчання, також супер. В колективі, в групі будемо обмінюватися досвідом, дітки будуть знайомитися один з одним, спілкуватися і також отримувати навчання. І, відповідно, спочатку по більш загальній програмі, а далі індивідуально по кожному іспиту я буду також давати вам знання, матеріали, тобто всі отримають навчання, не хвилюйтеся. Отакі оновлення у мене на навчанні і в моїй роботі. Тож, пишіть.